Привіт, малята! А чи чули ви колись про Цурпалка? Якщо ні, то вмощуйтесь зручніше, адже сьогодні ми будемо читати смішну історію про його пригоди. Книга ця називається «Цурпалко» від Джулії Дональдсон і Акселя Шеффлера. Тому давайте починати. Цурпалко. Жив тато Цурпалко у хатці дуплі, з ним мама Цурпалко і дітки малі. Уранці по луках пройтися краса. Цурпалку, Цурпалку, ховайся від пса. Ой, палка жбурлялка, її підберу, зіграємо нею в улюблену гру. Я гру із жбурлялкою дуже люблю. Господар жбурлятиме, я половлю. Та я ж не жбурлялка, я тато Цурпалко. Цурпалко, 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 це я. Удома чекає на мене сім'я. Ось напис: «Собаці вдягни повідець». Цурпалка врятовано, іграм кінець. Щасливий Цурпалко додому помчав. Цурпалку, Цурпалку, пильнуй за дівчам. Зраділо дівчатко, хоч він не зрадів. Чудова пірналка, почнімо заплив. Ось палиці діти кидають гуртом. Чия швидше всіх пропливе під мостом? Та я ж не пірналка, я тато Цурпалко. Цурпалко, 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 це я. Все далі і далі від мене сім'я. Струмок став рікою, петляє в полях. Цурпалку, пильнуй, наближається птах. А лебідь гелгоче: чіплялка, ура, мені вже гніздо укріпити пора. Та я ж не чіплялка, я тато Цурпалко, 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 це я. Уже зачекалась на мене сім'я. Гніздо спорожніло, Цурпалко утік. До моря поніс його річки потік. Згубився Цурпалко у вирі морськім, на хвилях гойдався і мріяв про дім. Аж ось його виніс прибій на пісок. Цурпалку, халепа, йдуть тато й синок. Ми щоглу трималку знайшли ось яку, почепимо прапор на замок з піску. Ні, ні, я не трималка пакетів порожніх, не меч дуелянта, не дрюк подорожніх, я не малювалка, не лук пострілялка, не битка і не бумеранг поверталка. Я тато Цурпалко.
Цурпалку, цурпалку, пильнуй хлопчака. Погляньте, яка підходяща рука. Якраз дороблю я сніговика. Та я ж не рука. Ох, не доля моя. Цурпалку, цурпалко, цурпалко, це я. Сумує за мною велика сім'я. Блукав наш Цурпалко, не чуючи ніг, він очі заплющив, де бачив, там ліг. Заморений, втомлений, зовсім один, згубився Цурпалко поміж хуртовин, не чує, як поруч іде коляда. І радісний голос: «За хмизом гайда!» І ось він в каміні між цурок і дров. Прокинься, Цурпалку, Цурпалку, агов! Не чує, сім'ю свою бачить вві сні. Аж раптом прокинувся. Що це? Ой, ні. Хтось лізе в димар і кричить просто жах. Рятуйте мене! Хоу-хоу-хоу, я застряг. Застряг? Хто застряг? Це застряг? Ну і ну. Не бійся, застряже, давай потягну. Він смикав і шарпав, пихтів і тягнув, крутився, вертівся і ногу здобув. А вслід за ногою з'явився цілком дідусь Санта-Клаус із повним мішком. Спасибі, Цурпалку, ти мій рятівник. Тепер Санта-Клаус боржник твій повік. Удвох рознесли подарунки до свят для чемних дівчат і чемних хлоп'ят. Як вітер летіли в санчатах між хмар. Ось Санта сказав: це останній димар. А мама Цурпалко сумує сама, і діти сумують, бо тата нема. Дарма, що Різдво, в них печаль у очах. Та що це за звук? Хтось спустився на дах. Це пташка, чи мишка, чи сірий кажан? А може, збулось найпалкіше з бажань? Різдво диво час для найкращих новин. О, так, це Цурпалко, Цурпалко, це він. І найщасливіша з щасливих родин. Не знаю, як ви, малята, але я просто в захваті від цієї книги і від цього кумедного персонажа. Скільки ж пригод випало на його шляху додому.
Книга «Цурпалко» – це не лише смішна історія, це історія, яка нам нагадує ніколи не зупинятися і ніколи не здаватися на своєму шляху. Тому що хто ж знає, що сталося з маленьким Цурпалком, якби він просто далі лежав в каміні і чекав своєї долі, здавшися. Тому, малята, будьте сміливими і ніколи не зупиняйтеся на своєму шляху до цілі або до своєї мрії. Історію про Цурпалка читала вам, як завжди, я, Юліан. А ви, малята, не забудьте підписатись на канал «Казки для малят», адже нова захоплива історія вже зовсім скоро. До зустрічі! Па-па!